Все вже є. В житті є те, що є, і є те, чого ще нема. Навіть те, чого нема, теж є. Просто уяви, що зима заховала під снігом і льодом те, що має відбутися згодом. Тож не варто безуспішно просити цей світ, щоб він дав те, що хочеш. А горіти без краплі азарту і теплом розтопити весь лід. Грій сьогодні, омріяне завтра. І прийде. Просто грій усім серцем, як слід. Коли складно, тяжко на душі, це найпростий тяжкий час, я беру книжечку «Мій дім», підписану мені автором на День вчителя, бо за покликанням я вчитель. Але я дуже люблю і поважаю цього поета, якого я випадково почула і була щасливою бути присутньою на його концерті і завжди хотіла почати читати його, декламувати вірші, тому що вони прекрасні. Так от, записую від щирого серця таким, як воно є, бо його книжка – це про те, як бути собою.